Усім привіт! З вами Евекс Сейбер, і сьогодні після довгого перериву я знову пограю, навіть, я би сказав, зніму відео для вас улюблених. І сьогодні я пограю в першу гру, яку я вирішив купити, щоб пограти. Ну да, першу. Планета Центаурі. Вона вийшла, ну, як порівняно недавно в Стімі. І я її подивився, ну, подивився трейлер, і я вирішив, що я хочу її. Я вирішив навіть підтримати розробника. Я ось такий заходжу, думаю, а зараз буду з вами починати грати. А чорта з два. Я вже навіть один квест виконав. Вона дуже сильно затягує. Так. Це що? А, о. Добудь 4 куска вугілля. Ладно, я тут добуду. О, ой. Не то. Так, блін. Як? А як? <laughs> Як його добути? Можна запитання? Добути. Як? Як? Ну, все, я вже один квест виконав. Блін. А ну якщо з горбіка зробити це. Правда, я не знаю, де тут горбіки. У-у-у! У-у-у! Звідки? Чого ж ти не хочеш? Авто. Ну, фронт, бек. О! З правою кнопкою. Ой, перебор. Ой. Знов перебор. О.
Та що ж таке? О, всё. Так. Квест виконав. Ха. Окей. Що у нас з наступним? Топор. Збери 8 кусків дерева. Ну, давайте. Тепер. Ага, ладно. О! У-у-у! Система. Окей. Тепер наступне завдання. Дерев'яний меч і Ага. І помістити його в главний слот. Окей. Я не буду озвучувати. Так, що? Ага, поняв. О. А що це тільки що сталося? Хоп. Алілуя. Алілуя. Навіть думаю, більше зроблю. У-у-у! Ще я зроблю костер, думаю. Ні. Поки що теж поставлю сюди. А це древесину сюди, це сюди. У, уменьшає тупий удар. Чи ж воно так затемнилось? Це типа, що сонця не стало? Чи що? Мені просто цікаво. Так. Ладно, я хотів поставити. Де б його поставити? Поставлю я його, напевно. Ось. У. Іди сюди, іди сюди. Ага, ось пещерка. Ні-ні-ні-ні-ні, мені щось. Мені просто кажеться, що мені ще туди рано. Але тут таке. Шукається, тут хреститись надо, но. Так, ремесла 2. Создати верстак. Accept.
Добре. О, так. Ура, я це зробив. Квест зроблено. Ок. Ок. Все. А, це типу темрява. Чого ж костер не цей? Не знаю. Ну, і можна все в інвентар помістити? Мене починає бісити. Оу. Це ж навіть цікаво. Так. Так. Що я хотів? А, поставити верстак. У, я його поставив. Весело, весело. Будемо ночувати. Щось мені так кажеться. А ще мені кажеться, що в мене щось не то з графікою. Якщо ви теж це замітили, то напишіть, будь ласка, в коментарях, як це виправити. А я поки що буду строїти укриття. Сет. Угу. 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 Ясно. Ща вчудим. Як його відкрити? Як тебе відкрити? Ще один топор і ще одна дерев'яна кірка. Ладно. Нормальок. Все, більше тут нічого нема. А, це їх Shift і правий клік, походу, видаляти. Короче, R. Так. Дерев'яна дверка.
Курина кормушка, вона мені ще точно не надо. Фу. Став слизі. Точно інтересно, як воно все разом тримається. Так. Інвентар. Оу! Я ж навіть побудую з цього. Так, я думаю, десь напевно. Все. Чекай. Ой. Незвично. Я в терарію просто ніякі такі ігри не грав перед цим. І мені абсолютно незвично. Але реалізовано це все прикольно. Так, тепер. Це, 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 ам, це, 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 це. Так. Це типа. Ай, ой. Щось я перебрав. Зі стінкою щось я перебрав. Front back, front back. Як його тепер зробити? Як його. О! Кирка! Блін, незвично. О! Все. Систему понял. О! Все. Система ниппель готова. Так, так, так. Ой. Так. Так, так. Так, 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 так. Так, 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 так. Тако, тако. Так, тут дверка.
Ой, все перебрав. Так. Так. Фух, спокійно. Сам захотів грати. Така прикольно виглядала. Да. Виглядала. А, незвично, дуже незвично. Дуже незвично. О! Все. Ой. А, щось я туплю. О, забрав. Тепер верстак. Де цей верстак? Верстак сюди. Тепер на нього перевестися. Куди його покласти? Певно, я трошки поторопився з цієї сторони двері. Або не поторопився. Стоп, а там вже говорили, що треба зробити ще внутрішню оббивку. Так, вроде бы. Да, во. Систему понял. Ну кінчусь. О. О, ось, є. Чим воно відрізняється? Це я зробив. Тепер. Чорт! Все, зато система ніпель понята. Тако, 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 о, тако. Що ж ти не хочеш ставитись? Ой. Да. Це буде важче, ніж я думав. А, знов кінчилось. Ну що ж таке? О. ПРСТ. Так, так, я сказав так. Я сказав так. Да, це важко.
Це навіть дуже важко. Тако, тепер тут back. О. Дивіться, навіть щось виходить. Так, R. Ой, не R. О. Тепер тако. Тут фронт. Ні, тут back. Так. Отак. О. Прикольно. Тепер зрубати ще це дерево, щоб була древесина. Зараз встановлю. Чи навіть цих немає. Так. Ще одні двері я хочу. Щоб наверняка. Де двері? А, двері, походу, в верстаку. А що це тільки що сталося? О, все. Пічка віддільно. О, да, ось дверка. Тако. Тепер навести на неї з двох сторін, понакладати ці двері. Мене це бісить. Тако є. І з цієї сторони тоже є. Фух. Так, квест компліт. Да, я знаю, що моя англійська дуже-дуже хороша. Олов'яна руда. І уголь. Квест компліт. Ок. R. R я сказав. R. Так, стоп. Ой. Все. Все. О, все. Картофель. Нормально, нормально. Ну, R, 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 R. Та що ж це таке? Чи це не хоче, ці двері? О, все, я перелетів. Я поняв.
А ну, розбивайся. Ладно. Так, ремесла 3. Вау! Ну, давайте. Ха! Ха! Угу. Так, ясно, дзенькуємо. А, да, це из-за двох причин. Так, поміняти їх місцями. Тако. О, все. Так, тепер наводимо на нього. Ні, фронт, ні, бек. Тако, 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 тако. Сказав тако, тако, тако. О. О, а тепер отут фронт. Тако, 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 тако. Ще одного не вистачає. Чудненько. О, все. Тепер тільки взяти двері, покласти сюди. Блін. Знаю, знаю, лоханувся. Ви, напевно, зараз за цим дивитесь і думаєте, що за лошара? Так, R. Создание печи. Ну так, я ж можу її создати. Ні, сюди вона не йде. Так. О! Тако. Тепер. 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 Що тепер? А, вспомнив, що я хотів зробити. Тако. Тепер відійти і...
Тако. О! Красота! Страшна сила. Йти до неї. Угу. То есть золоті злитки. Так, ну це є. Тепер олов'яна наковальня. А, бачу. Ура! Ура, ура, ура! Так, на що вона ставиться? О! Правда, якось далековато, ну то таке. R. Що там треба создати першу часть доспіхів? Ладно, підемо по олово. Угу. Господи, чого він так довго риє? О, отак от. Так, тепер біжимо до пічки. І робимо. Це мідь. Блін. Лоханувся. А, ось, скоріш за все. Тако, о. О, да, олов'яна руда. О, все. Тепер треба закрити. Це поставлю на 0. Все, нормальок. Так, тепер. Ні, не це. Блін, знов не це. О, отако. Я вообще-то хотів би нагрудник. Я найду до нього метал.
Тако. І погнали вниз. Погнали, ми погнали, ми погнали, ми погнали, а ми погнали. Що ти траву не цей? Ага, поняв, тут дерево. Надо зрубати. О, все, зрубав. Тепер можна і травичку. Так, це я один лаву чую, чи ви теж тільки що її чули? Але можливо вам її взагалі не чути звуків. Семена свекли. Жесть. О, древесина. Це якась печера, но я в ту печеру ще поки що дуже мені рано лізти, напевно. Зараз я достану тебе, олово. Да, все-таки ця ігра ще в дуже, напевно, ранній альфі, якщо навіть не зробили то, що предмети ламаються. Це би було, звісно, логічно. Навіть правильно. Але цього не зробили поки що. І що, сподіваємось, що зроблять. Не достаю. О, все. Ніс чухається. Так, тепер. Олово, олово, олово. Ого, хорошо так олово. І мідь, мідь, мідь. Мідь. У нас тепер три міді. О, я можу зробити бронзу. Так, один нагрудник. Квест компліт. Так, спочатку я все перекладу. Так, це сюди. Це сюди. Сюди. Це. Металургію. Game saved. Ура! О, ні, мені кажеться, що. Так, тепер о, сюди. Що це за меч? Кований меч. Прикольно. Що це за кірка? О, бронзова кірка! Кайф.
Тобто тепер це можна удаляти. До речі, так і легко удаляти. Так, щось мені здається, що вже я трошки довго граю. А отже, я думаю, що вже потрібно закінчувати. Ну, перша серія, як на мене, вдалася. Я зробив дуже багато. О, до речі, вдіти. Хочу вдіти нагрудник, ніхто мені не завадить. Ох. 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 Вау. Який я крутий. Все. Отже, я думаю, що вам ця гра також сподобалася. Далі додадуть ще більше всякого класного різного. А я буду знімати також далі і буду, напевно, дивитися на це всяке класне різне. І якщо вам сподобалось оце, що я зробив, цей верстак, ця пічка і ця наковальня, і ця хатка, цей куб, то ставте лайки. Або просто не ставте лайки. Як хочете. З вами був Алекс Сейбер. І всім bye-bye.